Ірина Рубець. Якщо ця мова не твоя. Якщо ця мова не твоя, то й країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ. Та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя. Вже історично сотня копій подій говорить солов'ям триматись мови слід, як Бога. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна і цей окоп, і кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням. Бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирану в основі роду, а не батька? А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляцій про те, що наші воїни боронять десь там, на вражі нам, святе. Тут працювали методично, на це пішли роки і роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші ж співаки, щоб аж під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни, вже й сміх усюди буде, український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.
Микола Палієнко. Балада про рідну мову. Порубана, але не вбита, замулена, але жива. Моя ти мова сумовита, м'яка, з вербового шитва. Не залишай мене у скруті, коли ні сміху, ні плачу, не віддавай в полон манкуртам, де рідне слово не почуть. Не пробачай мені, сіромі, коли тебе під корінь жнуть, коли безбатченки із дому одну, мов покритку женуть. Тебе не висіять крізь сито, не розмінять на мідяки. Моя ти мова росяниста, не запресована в тюки. Мого життя свята основа, нема у тебе куцих меж. Убити можеш дієсловом, і дієсловом любиш теж. Нема у тебе ні світання, ані смеркання. Жити й жить, ти вся одне, одне повстання, яке в віках не задушить.